Добрий ранок, дітки! До нас сьогодні в гості завітали милі казкові герої. І вони хочуть загадати вам загадки про їх казку. Слухайте, будь ласка, уважно.
Троє братів узялись будувати. Кожен, як міг, збудував собі хату. Тільки не знали малята, що близько з лісу страшенний сірий вовчисько. Хатка соломи братів не сховає, вовк лиш подмухав, її вже немає. Та в третього брата дім кам'яний, у нім не дістане вовчисько лихий. Прогнали малята цього лиходія, тепер усі разом співають, радіють. Діти, ви, мабуть, уже здогадались, що це казка про трьох поросят. Отже, до нас завітав найрозумніший із братів Наф-Наф.
Добрий день, малята! Тут вовк не пробігав? Діти, мені та моїм братикам треба заховатись. Будиночка в нас немає, а швидко збудувати новий ми не встигнемо. Ви нам допоможете? Так. Тоді за роботу. Я для неї вже все приготував. Сідайте на свої місця, а я вам покажу будиночок, про який мріємо я та мої брати.
Малята, ну що, допоможемо нашому Наф-Нафу та його братикам збудувати будиночок? Так. Тоді приступимо до роботи, але спочатку розімнемо наші пальчики. Так. Цей пальчик хоче спати, а цей не хоче гратись. Цей пальчик позіхнув, цей пальчик вже заснув. Встали пальчики, ура! В дитсадок іти пора. Молодці! Отже, для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору формату а чотири, квадрат жовтого кольору дев'ять на дев'ять сантиметрів, куточок для нашого сонечка довільної форми, чотири промінці розміром у мене три сантиметри на пів сантиметра, трикутник салатового кольору шість, п'ять, п'ять сантиметрів, чотири, чотири з половиною, чотири з половиною сантиметри, також вісім, шість, шість сантиметрів. Два білих овала довжиною по чотири сантиметри. Синій квадрат три на три, коричневий прямокутник три на чотири, дві коричневі смужки шириною один сантиметр та висотою три і шість сантиметрів. Коричневий трикутник вісім з половиною на вісім з половиною та на одинадцять сантиметрів. А також салатова стрічка вздовж цього аркушу висотою у мене вийшло два з половиною сантиметри. І наостанок зелений круг, приблизно діаметр шість з половиною сантиметрів.
а також клей та ножиці. Та не забувайте про техніку безпеки під час користування ними. Малята, ось такий будиночок для поросятки у мене вийшов. Сподіваюсь, що Наф-Нафу із братами не страшно буде в ньому жити. А нашим поросяткам вже час у казку. Давайте скажемо йому дякую та до побачення. Дітки, а я буду чекати на ваші роботи. Впевнена, у вас все вийде. Дякую за увагу та до нових зустрічей!